Сьогодні робимо сніданок пані- паніні з лососем та яйцом пашот. На початку беремо наш багетик, розрізаємо його, підсмажуємо. Так. Мащуємо крем-сир на наш багетик. Ось такий нетривіальний спосіб. Ну, типа, з- звичайно, бо по-інакшому <laughs> починаємо викладати наші топінги. Беру спочатку, мабуть, будемо чередувати. Так. Лосось, крем-чиз, огірок, авокадо, зелень, оливки. Ну, таке собі. Звичайний, ну, звичайні продукти, які можна знайти в звичайному магазині. Так, сир. Ось, наприклад, так. Смачно.
Олександр не приховує, це не типовий сніданок бійців. Він готує щось особливе тільки коли є можливість та натхнення. сімнадцять років шеф-кухар працював у відомих ресторанах світу. На початку Великої війни повернувся зі Швеції та записався до Дніпровської ТРО. Нині він зв'язківець.
Останні три роки харчуюсь чим прийдеться. Звичайні якісь штуки, там, салати. Я люблю овочі. Дуже багато зелені їм. Якщо є така можливість. Ну, а якщо немає, то
Він іноді балує побратимів смачненьким. Одного разу передав в окоп суші нігірі, іншого приготував такоси та маковий пиріг.
не було Щоб, ну, ні формочок не було, я брав там відро з-під майонеза, вирізав собі, <laughs> щоб вирізати такий, як я хочу. Маковий пиріг, потім, ну, тісто сабле, потім сам мак відварений, джем промазувати, щоб воно ж трималось, і морозиво.
Олександр за можливості долучається до благодійних гастровечерь. Шеф-кухарі готують вишукані страви, їх продають на аукціоні, а виручені кошти йдуть на допомогу зе ес у. Там воїн перебуває у своїй стихії, дістає свій особливий ніж і створює кулінарні шедеври.
Презентую вам поширований палтус з лобстером, з чорною ікрою та соусом кіс. Для мене це, ну, якось як поринути у минуле. <laughs> Ну, професійна кухня завжди це прикольно. А коли тебе окружають професіонали, побратими і справжні патріоти, то взагалі супер. Я готував судак з рибним крокетом і тиквінним пюре. У Рівному ми зібрали п'ятсот тридцять тисяч доларів, сто двадцять сім мільйонів гривень, що стоїть. Для, для п'ятнадцяти или шістнадцяти бригад, да, ми закрили там нормальні вопроси.
Коли до бригади приїжджав Борис Філатов, Олександр пригостив його рибним супом.
Буйабес, французький суп. Мер міста приїжджає частенько до нас в бригаду, і зазвичай це з якоюсь допомогою, і він дуже підтримує.
Олександр мріє приготувати давню українську народну страву, але поки ніколи, бо ситуація на фронті напружена.
Мрію зробити щось, шпундру по-новому. Хочу зробити і ніяк не... зірки не сходяться. Ну, потім я зроблю.
Оксана Коновець, Іван Пономарьов, Dnipro TV.